Привет, мы фотодуэт Syncrodogs. Меня зовут Рома, это Таня. Мы приехали из Западной Украины, с города Луцка и города Ивано-Франковска. Мы снимаем с 2008 года. И на данный момент в Пинчуке мы представляем свой проект, который называется «Полусон».
Проект, який ми презентували в PinchukArtCentre, розкриває поняття свідомого сну. Свідомий сон — це такий, в якому ти можеш контролювати свої дії, можеш навіть змусити себе проснутися безпосередньо посередині сну і записати те, що ти тільки що бачив. Саме це ми і старалися зробити. Для цього ми знайшли максимально сюрреалістичні локації, поїхали в Ісландію, замерзли і вернулися живі. Ну, ми надіємося, що це крок вперед. Ми старалися, щоб кожна фотографія була якоюсь маленькою інсталяцією, тобто, щоб кожна фотографія була не просто позуванням на фоні гарного місця сюрреалістичного, а чимось більшим. В цьому ж проєкті ми відійшли трошки від тематики природи і змістилися безпосередньо на інсценацію своїх снів. Тобто ті, які ми бачили на протязі попередніх 1,5 років, ми їх зібрали, записали і зняли.